Єврочемпіонат із футболу відкриває Варшава. Поляки вважають, що саме їхня столиця упродовж трьох тижнів буде найвідвідуванішим містом Євросоюзу. І все завдяки футболу. І з нами на зв'язку з польської столиці Омелян Ощудляк. Вітаю, Омеляно. Як атмосфера? Чи важко пересуватися зараз вулицями у Польщі?
Соломія, ти не уявляєш, як я радий тебе чути. Це неймовірно те, що зараз відбувається у фан-зоні в центрі Варшави. До Євро, до першого матчу залишилося якихось сорок три хвилини. І, здається, усі поляки, які раніше критикували збірну, не любили головного тренера, говорили, що вони грають погано, цього разу об'єдналися в єдиному пориві і хочуть лише одного – перемоги.
Kochani, nie wiadomo, kto wygra Mistrzostwa Europy, ale pierwszego zwycięzcę już mamy, to kibice reprezentacji Polski!
Усе у Варшаві останні кілька годин живе Євро. І ось навіть всі газети повністю присвячені Євро. Деякі навіть жартують, кажуть, що Євро настільки увійшло в життя поляків, що якщо зранку відкрити вікно, можна дістати по обличчю м'ячем.
Wszyscy głośno!
Ось такі жарти. За чотири години е, до цього матчу в Варшаві перекрили периметр біля Палацу культури, де знаходиться фан-зона, і біля національного стадіону.
Kochani, wpadli do głowy rewelacyjny pomysł, transmisję na żywo do wielu krajów świata, ale nie to jest najważniejsze, bo ja i tak mówię, jeżeli my na tych mistrzostwach będziemy się bawili tak, a tak się bawimy, to razem z nami i tak pięknie bawić się będzie cała Europa.
Сюди радять доїжджати виключно громадським транспортом. Напередодні матчу відбудеться церемонія відкриття. Воно триватиме лише дванадцять хвилин. У ньому братимуть участь шістсот, вісімсот танцюристів шістдесяти країн світу, яких відбирали на спеціальному кастингу.
Popatrzcie, ja mówiłem, że Pałac Kultury się zatrzęsie. On się delikatnie tylko poruszył.
І що цікаво, що у відкритті буде і польський акцент.
Widzicie tą trybunę tutaj? Tam są telewizje ze wszystkich stron świata.
Там заграють витвір відомого композитора Фредерика Шопена «Етюд А-моль», і його виконуватиме не хто-небудь, а колишній футболіст національної збірної Угорщини, а тепер професійний піаніст, якого звати Адам Дьордь.
Zrobimy teraz, żeby zobaczyli najpiękniejszy obraz, jaki tylko można sobie wyobrazić, ale nie trzy D, nie dwa D, nie oczy, bo ta trybunka się zatrzęsie. Tylko musimy zatańczyć nasz kibicowski taniec, tak jak to było przed chwilą.
Ну а далі перший матч чемпіонату. На поле вийдуть команди Польщі та Греції.
Kochani, złapmy się za barki, wszyscy, z sąsiadami, na całym placu i pamiętajcie, tak się bawią tylko i wyłącznie polscy kibice.
Гімни виконає академічний хор Варшавського університету. Ну а найгарячіше вболіватимуть ось тут, у фан-зоні. Тут зараз сто тисяч осіб, і людей тут удвічі більше, ніж може вмістити увесь Варшавський стадіон.
Tańczymy
Отже, ми і всі глядачі Т С Н знаходимося у правильному місці. Друзі, Євро починається. Ви бачите, зараз е, відбуваються масові танці. Мені зараз важко оцінити, але кажуть, що тут вже є всі сто тисяч вболівальників. Сюди потрапили всі ті, хто не має квитка на цей матч.
Ważny komunikat, poproszę o chwilę uwagi, bo to ważna rzecz, proszę o chwilę uwagi.
І тут видовище, повірте, буде не гірше. І ми сподіваємося, у наших українських фан-зонах ми побачимо щось подібне на підтримку національної збірної України. Соломія.
Дякую, Омеляне. Це був Омелян Ощудляк, котрий зараз у Варшаві і разом з поляками готується відкривати Євро дві тисячі дванадцять.